Я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе. Я навіть не пам'ятаю дату нашого знайомства і не знаю, якого кольору твоє волосся.
Українська народна мудрість звучить так: якщо справи на роботі йдуть добре, хизуйся не новим годинником, а коханкою.
То треба було виходити заміж за депутата, олігарха.
Знайомтесь, замміністра юстиції Ірина Мудра. А за сумісництвом третя половинка голови Нацбанку України Андрія Пишного. Їх роман тягнеться з часів, коли Пишний очолював Ощадбанк. А як пішов у політику, то взяв з собою і Мудру. Правда, її влаштував у Мін'юст. Подалі від фінансів. Ну а де ще вигулювати подарунки, як не в гламурному міністерстві під керівництвом Малюськи? Отже, топ п'ять модних атрибутів Ірини Мудрої.
Вона працює. Вона – це Україна.
Тюнінг обличчя. Якщо Пишного та Путіна об'єднує любов до італійського бренду Лоро П'яна, то що його об'єднує з нардепом-втікачем Олександром Грановським? Однакові скули, губи, зуби та підтяжки їх коханок Ірина Венедиктова та Ірина Мудра. Знайдіть десять відмінностей. Складно уявити, в яку суму обійшовся українському казначейству цей арсенал б'юті-помічників. Пишний свою пристрасть до аксесуарів передав і Мудрій. Правда, їй він купує не дешеву біжутерію, а прикраси елітного ювелірного бренду Cartier. Вартість вісім тисяч доларів.
Сколько?
Пишний вирішив, що ювелірки недостатньо, а тому відправив Мудру в Париж фотографуватись з сумкою вартістю майже дві тисячі євро. А ви собі таку купити не можете? Так це у вас просто Пишного немає. На своїх костюмах голова Нацбанку економити не любить. А от коханій пошкодував.
Купив їй костюм в рожевому кольорі в стилі Барбі. По акції за вісімнадцять тисяч гривень. Ну який Кен, така і Барбі. Якщо і проявляти любов до України, то виключно в дизайнерській вишиванці. Тут Пишний економити не став. Придбав вишиванку для коханої за майже дві тисячі доларів. Це такий обряд від НАБУ. Ну не будуть же вони забирати Картьє у таких патріотичних людей.
Что плохого в этом? Что я поддерживал этих страусов.